Якщо людина лише тварина, теорія дарвіна стала популярною після того, як у 50 у му році вийшло перше віддання книги Дарвіна Походження видів, що дало ілюзорну можливість звільнитись від Бога. Після того, як відомий професор геолог прочитав походження видів у 61-му році, він написав: якщо люди приймуть теорію еволюції, то людство опуститься до рівня тварини і досягне такої деградації, яка ще не була в його історії. Якщо людина то тварина, то її можна й вбивати. Це філософія еволюції, бо деякі люди ближче до мавп, ніж інші. Тому ми маємо дві світові війни. Усі масові вбивства, геноциди, голодомори мали ідеологію, при якої до людей відносилися як до тварин. Так, у 1907 році відомі журнали доводили, що пігмеї. Конго це мав поподобне істоти. Дарвін вважав, що австралійські туземці це втрачений ланцюг еволюції. Тому мисливці їхали у Астралію і вбивали їх, вбивали як тварин, здирали шкіру, а черепи виварювали. Вони були найбільш популярними музейними експонатами. Жахлива історія Ота Бенга тому приклад. Так один дослідник Африки привіз з собою із бельгійського конгу. Пігмея Отабенга, сім'я якого залишилась в Африці. Спочатку його у ланцюгах в привезли у США на всесвітню виставку. Потім американські еволюціоністи передали його у зоопарк, де він жив. В одній кліці з мавпами, щоб продемонструвати перехідну форму. Директор зоопарку пишався, що в його зоопарку є такий рідкий екземпляр. Він не бачив різниці між дикими тваринами і маленькою людиною. Відвідуючи зоопарку, вважали Ота Бенго близьким родичем оранготангу. Ота Бенга не витримав приниження і кінчив життя самогубством. Це приклад шокуючої пропаганди, що людина є тварина.